І так, ми вирішили сьогодні спробувати провести такі паралелі між бізнесом і спортом, що в них може бути спільного. І, Саш, для початку давай визначимося із статусом. Ти наразі перебуваєш в статусі заслуженого майстра спорту України змішаних єдиноборств. Можна сказати, така от максимальна нагорода, яку взагалі може отримати спортсмен.
Так, це пік спортивної кар'єри по аматорам, заслужений майстер спорту України.
Угу. Угу.
Його дають зазвичай за декілька виграних чемпіонатів світу або за Олімпійські ігри чи Всесвітні ігри.
Угу. Ну, тут я так розумію, що ти декілька разів вигравав чемпіонат світу з ММА.
Це не ММА було. По панкратіону.
А, це пан панкратіону.
Да.
А скільки тобі було років, коли ти заслуженого отримав?
21.
21. А почав займатися з?
8 років.
За 14 років. Як тобі вдалося зберегти ось цю мотивацію цим займатися і не покинути цю справу?
Мотивації предостатньо, це підтримка друзів, сім'ї.
Угу.
Зараз вже це перейшло в дисципліну, тобто я вже не можу займатися без спорту, це як мій розпорядок дня, постійні тренування, я вже до цього звик, і мені загалом це подобається.
Угу. Ти в 8 років прийшов тренуватись. От, можливо, ти зможеш згадати, от коли в тебе почали з'являтись перші якісь цілі.
Ну, загалом цілі були якісь мінімальні спочатку, там просто стаєш в спаринг на тренуванні, і ти розумієш, ти там програєш постійно, і хочеться виграти цього суперника, там, свого одноклубника.
Угу. От з 8 років ти тренуєшся. Ти тренуєшся, тренуєшся, тренуєшся. Не було такого моменту, коли такий ти сидиш, думаєш, блін, та задовбало вже воно вже. Ну просто вже не були якісь думки там кинути цей вид спорту.
Думка була в років 12.
Угу.
У мене тоді такий період часу був у школі, я поламав палець на нозі і півтора місяця проходив з гіпсом. І, ну, звичайно, на тренування не ходив.
Угу.
І повернувся на тренування, і тоді мій спаринг-партнер клубний, з якого я там, ну, я, в принципі, нього вигравав, і коли ми працювали на рівних з ним майже, то я прийшов, він почав мене вигравати, в мене дуже сильно впала мотивація. Тренер наштовхнув на те, що я програвав через те, що я довго не займався.
Угу.
Тобто в мене впали мої фізичні якості, Якщо я почну знову відновлювати тренування, то я покажу свій минулий результат, да, і наздожену.
Ну, наздоженеш. Угу. Чи є дійсно в тебе якісь інструменти, чи якісь лайфхаки, які ти використовуєш для того, щоб підтримувати свій рівень мотивації?
Мотивація з'являється тоді, коли ти бачиш собі результат.
Угу.
Тобто, якщо спочатку ставити якісь незначні цілі, ну, там, покращити техніку, як у нас там в виді спорту, або взяти жим лежачи.
Угу.
Я жму 90 кг, на наступному тижні я пожму 95. І якщо ти бачиш свій прогрес, в тебе немає такого, що ти починаєш замислюватися, чи потрібно воно мені, в мене не виходить. Ну, такі думки пропадають згодом.
Угу. Але ж ми ж розуміємо, що, ну, наприклад, я там тотожно можу сказати, як в бізнесі, так і в спорті. В будь-якому випадку я розумію, що це бувають такі певні моменти застою, коли ти тренуєшся, але в тебе немає результату. Тобто ти не досягаєш, не бачиш прогресу, не прогресуєш. Що тоді робити? Ну, типу, як мотивувати себе потім, ну, в такому аспекті? Чи в тебе такого не було?
Неможливо, да, покращити свої якості постійно.
Угу.
Все одно є світові рекорди. Ну, тоді з'являється дисципліна, коли вона, ну, ти маєш розуміти, що зараз немає результату, але він буде, обов'язково буде в майбутньому.
Угу. Угу. І можу сказати, що, наприклад, якщо провести таку паралель з бізнесом, то коли ти щось поставив перед собою якусь ціль, і ти розумієш, що в тебе немає прогресу, тобто ти працюєш над цим, над досягненням цієї цілі, але в тебе прогресу його немає, то, як правило, я задумуюсь, а що я роблю не так. Тому що якщо ти робиш одне й те ж, то якось нерозумно очікувати на інший результат. І тут говорить про те, що потрібно проаналізувати, що саме неправильно я роблю, зробити якісь висновки. Слухай, таке цікаве питання. Дивись, я знаю категорію людей, я навіть там серед своїх ребяточок в команді дуже часто таку чув річ, що я можу піти в спортзал, але мені потрібен тренер. Але тренер мені потрібен в першу чергу для того, щоб якраз дисциплінувати. Тобто, щоб людина якась був якийсь сторонній контроль для того, щоб ти не філонив, ну і типу займався сам по собі спортом. По собі можу сказати, що я людина системна, але не дисциплінована. І саме тому, наприклад, в мене зараз є в організаційній структурі бізнес-асистент, який постійно буде, скажімо так, контролювати і нагадувати мені, що слухай, ось це потрібно зробити. Тобто і питання дисципліни, як вже колись сказала Марина Авдієва, я вже про це не раз говорив, що головне знайти свої недоліки і навчитись компенсувати їх з допомогою інших людей. В тебе як ситуація з дисципліною?
Фактор дисципліни – це внутрішнє, тому що неможливо контролювати дисципліну якоїсь іншої людини на 100%. Це має бути від себе.
Угу.
Хоча б, ну, на якихось відсотків 90. Там уже, коли починає падати мотивація, тренер вже буде підбурювати, що потрібно це робити.
Угу. Отже, на всі 100% дисципліни ти від мене не доб'єшся. <laughs>
Хоч би на 10 вижити.
І в мене <laughs> будуть постійно відмазки. Ось цікаве питання. Дисципліна важливіша за натхнення та мотивацію, так чи ні?
Так. Ну, мотивація згодом пропадає.
Угу. Угу.
Тобто мотивація — це якийсь сплеск емоцій. Ти там сидиш в Тіктокі, листаєш ленту, дивишся, що ого, клас, він там займається, я теж то хочу. Потім ти починаєш займатися, ну, якщо фізичним навантаженням якимось сильним, починається кріпатур. Це потрібно дотримуватися якогось конкретного режиму дня, правильне харчування. І воно згодом пропадає, тому що мотивація — це, ну, як я вже сказав раніше, це всплеск емоцій. А дисципліна — це постійне якесь чітке.
Угу. У мене є дуже таке своє специфічне відношення до цілей. Так якось ментально це типу як якась конкретна локація на карті. Таке відчуття, ніби десь булавочку поставив, ось це конкретна геолокація. І коли ти чітко поставив ціль, в тебе вибудовується шлях до цієї цілі. Як в тебе з приводу поставки цілей? Тобто як ти ставиш цілі і яким чином ти їх досягаєш?
Є одна головна ціль, і далі попутні її підцілі також, так.
Угу. Ну також. Тобто ти дивишся, чи не йдуть вони в розріз.
Тобто є мета, так, є мета, це UFC або Bellator, тобто зараз це дві найбільші організації, я був би радий і туди, і туди попасти, там вже не важливо.
А все ж таки, куди більше б хотів би, Bellator чи UFC?
UFC.
Як з поразками справляєшся на світовій арені?
Тяжко сприймаю поразки. Але, ну, кожна поразка — це якийсь урок. Потрібно взяти з неї найбільше, проаналізувати, вибрати, що зробив неправильно, де не допрацював. І вже на наступний раз потрібно працювати по-новому.
В бізнесі така сама історія. Дійсно буває дуже багато факапів, і потрібно в першу чергу проаналізувати, зробити аналіз якихось своїх помилок і тільки потім рухатись уже далі з новою стратегією. Всі хочуть мати те, що має Роналдо, але ніхто не хоче бути Роналдо. І це мається на увазі, що дуже багато людей бачать уже результат твоєї роботи, але по факту самої роботи не бачать. Ось, і якщо говорити, наприклад, за неважливо, чи ми говоримо навіть за бізнес, я думаю, що ти будеш зі мною тут згоден, що дійсно дуже багато роботи потрібно проробити для того, щоб якогось конкретного результату досягнути, якого люди по факту ну, типу, не бачать. Я пам'ятаю, була така історія, що ми поїхали в Дніпро, в тебе був перший професійний бій, і вся, можна сказати, група підтримки, яка там приїхала підтримати тебе, всі ходили отак, от, ну, типу, на нервах.
А Саня ходив отак, от, ну, з таким от зараз от спокійним лицем, як зараз. Тобто така максимальна емоційна стабільність. Як ти цього досягаєш? Тобто ти це приховуєш, чи ти дійсно являєшся таким психологічно максимально врівноваженим?
Це все приходить з досвідом.
Але ти з дитинства таким був, я в Макса запитував.
Ну, з дитинства, можливо, якщо він каже, що я таким був, то з дитинства, мабуть, приховував, але всередині там було дуже багато емоцій. А зараз вже просто розумію, що просто потрібно виходити на октагон і робити все, що я вмію. Все. Тобто там все залежить від мене, ні від кого іншого.
І секрету ніякого немає, ти ніяк над цим не працюєш.
Просто в мене вже дуже багато любительських боїв, виступів на звичайних аренах. Я виступаю по панкратіону, греплінгу, ММА, колись виступали по самбо, джиу-джитсу. І згодом накопичилось багато боїв, багато виходів на ринг, октагон, на татамі. І кожен раз новий суперник. І, в принципі, якщо ти готовий фізично, то залишилось себе морально настроїть.
Тобто секрет твоєї емоційної стійкості – це досвід.
Так.
Да.
Чия була ідея прийти в цей спорт, клуб спорту? Хто тебе сюди привів?
В шкільний час, ну, потрібно було чимсь, да, 8 років, це третій клас, потрібно було, ну, дитину віддають на якісь секції.
Ну, 8 років.
Мама десь прочитала, там, ну, раніше були газети популярні, інтернету як так не було ніяких оголошень. Ну, якось через знайомства узнали про цей клуб «Арена». Він ще тоді знаходився в підвалі в райвідділку, так.
Райвідділку.
І привели мене туди на перше тренування. Спочатку, ну, тренування зазвичай були на пізній час, вже темно було. Спочатку мене водили, а потім вже почав сам ходити. І мене загалом ніхто не заставляв ходити на тренування. Мені якось сподобалось перші 2-3 тренування, і потім ввійшов в азарт.
І так 14 років пройшло.
І так 14 років пропало. <laughs>
Просто мені здається, що такий вид спорту не всі витримують. Багато людей зливалися і приходили.
Так. Загалом, ну, є така думка, що якщо він продержиться хоча б місяць хороших, гарних тренувань, таких, ну, інтенсивних, фізичним навантаженням, то тоді можна буде вважати, що він буде ходити хоча б регулярно.
Я туди в арену прийшов десь через 2 місяці, як тільки відкрився клуб.
Це було який рік це було?
Якщо я не помиляюся, десь 2008 рік.
Угу.
Ну, я можу помилятись.
Ну, десь так.
Десь у 2008 році, да, Макс почав тренувати десь у 2008 році, після школи зразу.
І туди зрозуміло.
До речі, в мене тоді досить непогані такі дані були. Я пам'ятаю, що я тренувався, здається, 3 тижні, і я поїхав на чемпіонат Київської області. І ще, здається, щось там, чи другий став, щось таке.
Медальку дали.
Дали медаль. Дали медальку. Так. Я оце 20 кілометрів на минулому тижні пробіг. Ледь, ледь, ледь не здох.
Такий спортсмен.
Та покажи що-небудь, щось таке ефектне, щоб там було. Але щоб я вижив.
Ножнички знаєш, як делаются?
Ну да.
Пальцями.
Да я
Дід теж так вміє.
А ну.
Тренування пройшло успішно.
Фізична підготовка. Я не скажу, що ну, в мене прям капець як погано. Ну, типу, я 20 біжу. Ну, подивись на мене. Подивись мені.